Бунд Дойчер Медель виховав мільйони дівчат для нацистської Німеччини. Але деякі стали жорстокими злочинницями. Сьогодні ми розповімо, як створювалася ця організація, що відбувалося з її учасницями, хто прославився жорстокістю, як усе закінчилося і чому це нагадує сучасну російську юнармію. Готуйтеся до шокуючої правди. Бунд Дойчер Медель або Союз німецьких дівчат створений у 1930 році як жіноче крило Гітлер-Югенду.
482 Kriegsfreiwillige der Hitlerjugend.
Hitlerjugend – це нацистська молодіжна організація для хлопців і дівчат, покликана виховувати фанатично віддану молодь із девізом «Кров і честь». Мета БДМ – підготувати ідеальних жінок для Третього рейху, слухняних дружин, матерів і послідовниць нацизму. Набір починався з 10 років у Юнгмедельбунд, а з 14 – у власне БДМ. З 1 липня 1936 року вступ став обов'язковим для всіх арійських дівчат, і відмова могла призвести до втрати роботи чи репресій для родини. Як проходив час у учасниць? Щотижневі збори тривали 2-3 години після школи і включали спортивні тренування – біг, гімнастику, стрибки для зміцнення здоров'я майбутніх матерів. Дівчата вчилися шити, готувати, доглядати за дітьми, готуючись до ролі німецької домогосподарки. Літні табори були популярними. Учасниці жили в наметах, готували їжу на вогнищі, ходили в походи і співали патріотичні пісні. Старші дівчата 17-21 рік могли вступити до підрозділу Glaube und Schönheit – «Віра і краса», де фокусувалися на танцях і культурних заходах. Але головним було ідеологічне виховання. На лекціях дівчат учили расовій чистоті, переконуючи, що арійці – вища раса, а євреї, роми й комуністи – вороги. Учасниці складали присягу на вірність Гітлеру. Під час війни дівчат залучали до роботи в госпіталях, збору врожаю чи пошиття одягу для армії. До 1944 року БДМ налічував 4,5 мільйона учасниць. Це була найбільша жіноча молодіжна організація світу. БДМ виховував лояльність до нацизму, і нацисти використовували учасниць у різних сферах.
У мирний час дівчата працювали в адміністрації, школах чи молодіжних програмах. Під час війни їх залучали до госпіталів, поштових служб, сільського господарства чи як помічниць у структурах СС. Деякі, фанатично віддані ідеології, добровільно ставали охоронцями в концтаборах. Їхнє виховання в БДМ, де вчили бачити в'язнів як нелюдів, робило їх готовими до жорстоких дій. Приблизно 5 тисяч жінок служили охоронцями в таборах, і багато з них, ймовірно, були вихованками БДМ. Найвідоміша – Irma Grese, прозвана гієною Auschwitz. Народилася у 1923 році, вона вступила до БДМ у 1937 році, де її захопила нацистська ідеологія. У 19 років Гресе стала охоронцем у Ravensbruck, потім в auschwitz та bergen belsen. Її жорстокість шокувала. Вона била в'язнів до втрати свідомості, нацьковувала на них собак і відбирала жінок для газових камер за їхньою зовнішністю. Свідки називали її однією з найненависніших фігур таборів. У 1945 році, у 22 роки, її стратили за воєнні злочини, зробивши наймолодшою жінкою, засудженою до смерті за британським законом у ХХ столітті. Інші вихідці, як Марія Мандель, звір Auschwitz, відповідали за тортури тисяч в'язнів в auschwitz. Хоча її зв'язок із БДМ не підтверджений, ідеологічне виховання молодіжних рухів зробило таких жінок готовими до злочинів. Ці приклади показують, як пропаганда може перетворити дівчат на інструменти терору. У 1945 році, після поразки нацистської Німеччини, БДМ розпустили. Союзники визнали організацію частиною нацистської системи і заборонили її. Багато учасниць намагалися забути своє минуле, стверджуючи, що були змушені вступити. Деякі, як Irma Grese, постали перед судом за воєнні злочини. Інші уникли покарання через денацифікацію, вважаючись жертвами пропаганди. Програма «Лебенсборн», створена для народження расово чистих дітей від СС-офіцерів і жінок, часто учасниць БДМ, залишила тисячі дітей без батьків. Ці діти зіткнулися зі стигмою і втратою ідентичності після війни. Спадщина БДМ залишилася важкою. Мільйони жінок, вихованих у ненависті, і складні долі їхніх нащадків.
Чи повторюється історія? У Росії діє Unarmiya, створена у 2015 році за підтримки Міністерства оборони. Вона залучає дітей від 8 років до військових таборів і патріотичних заходів, просуваючи ідеї російської величі та виправдовуючи війну проти України як боротьбу з нацизмом. На окупованих територіях України Росія змушує дітей вступати до Юнармії та інших проросійських організацій. За даними Human Rights Watch, тисячі українських дітей примусово переміщені до Росії, де їх вчать російської історії і готують до лояльності Кремлю. Це воєнний злочин. Як і БДМ, Unarmiya вчить молодь бачити ворогів – українців, Захід. Олексій Ануля, український полонений, розповів, як російські жінки, зокрема медсестра 45-50 років, били в'язнів, наносили літери Z на їхні щоки і принижували їх. Це нагадує жорстокість жінок із БДМ, як Irma Grese, які діяли під впливом пропаганди. Обидві організації – інструменти держав для контролю молоді, і їхні методи лякають схожістю. БДМ і Unarmiya показують, як режими використовують молодь для агресивних цілей. Від дівчат, які стали наглядачками концтаборів, до жінок, які катують полонених сьогодні. Ці історії попереджають про небезпеку пропаганди. Ми мусимо виховувати молодь для критичного мислення, щоб зупинити ненависть. Поділіться цим відео, щоб більше людей дізналися правду. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розслідування.
С честью и гордостью нести высокое звание юнармейца.
Meldet 9715 Kriegsfreiwillige der Hitlerjugend.
Free audio post-production by Auphonic.com.